Усім вітання, мої дорогенькі! З борошна, яйця й сметани тісто завела старанно і запросила друзів Натка на смачні пухкі оладки. Сьогодні приготуємо оладки на манці та кефірі. Для цього беремо 2 яйця, перекладаємо їх в миску, в якій будемо замішувати все тісто. До них додаємо 2 столові ложки цукру та дрібку солі. Вінчиком все перебиваємо. У цій пропорції кількість цукру додає оладкам помірного солодкого смаку. Більше не додавайте, тому що надто солодкі оладки будуть швидко горіти під час смаження. В цьому випадку краще вже готові гарячі посипати цукром. Яйця добре перемішуємо, щоб не було будь-яких білкових грудочок і нерівностей у тісті. Далі додаємо 250 мл кефіру кімнатної температури. Можна використовувати будь-який, і класичний, і з низьким вмістом жиру. До нього додаємо 1 чайну ложку соди. Сода є тим компонентом, який буде допомагати підніматися нашому тісту, щоб оладки були пухкими. Сода, взаємодіючи з кефіром, виділяє вуглекислий газ, який розширюється під час смаження та допомагає тісту піднятися. І тепер черга за манною крупою. Додаємо від 280 до 300 грам. Ця кількість залежить від густоти вашого кефіру. Коли він надто рідкий, відповідно додаємо більше манки. Все ретельно перемішуємо, щоб не залишалося грудочок. Манка повинна увібрати в себе всю вологу і набрякнути. Має вийти густе тісто, яке буде триматися купи на сковороді. Залишаємо манне тісто на 30 хвилин і йдемо варити смачну каву. Через зазначений час тісто погустішало. Манна крупа чудово поглинула в себе рідину. Така його текстура готова до випікання і формування оладок. Тож залишається їх тільки посмажити. Добре розігріваємо сковорідку з рослинною олією. Викладати оладки будемо за допомогою кондитерського мішка, тож всю масу перекладаємо у нього. Формуючи так оладки, вони виходять гарні, кругленькі. Формуємо невеличкі, щоб їх було легко перевертати, і так вони будуть добре просмажуватися. Звичайно, можна викладати їх за допомогою столової ложки, якщо немає такого мішка. На смак оладок це ніяк не вплине. Вони будуть і гарні, і смачні.
Головне пам'ятайте, що на погано розігрітій сковорідці оладки можуть забагато розтектись, тому відповідно нагрійте її, а тоді зменшуйте вогонь. І продовжуємо їх смажити на середньому вогні, так вони будуть встигати пропікатися всередині. Тісто буде робитися пухким і підніматися. Як тільки оладки отримали гарний золотистий колір з однієї сторони, перевертаємо їх на іншу сторону. Смажаться вони приблизно 3-4 хвилини. Щоб зранку посмажити такі оладки собі на сніданок, можете приготувати це тісто з вечора, адже воно і так має настоятися і дозріти у холодильнику. Одна така пательня оладок буде готова за 5-6 хвилин. Оладки прекрасні. Після приготування ці оладки так швидко не падають, якщо порівнювати їх з тістом, приготовленого на борошні. Вони залишаються такими товстенькими. Ось такі гарні оладки із золотистою скоринкою вийшли. І запах у них просто чудовий. А всередині манне тісто має пористу та повітряну текстуру, яка робить ці оладки дуже пухкими та легкими. Спробувавши їх вже після першого куштування, ви не зможете відірватися від пишних оладок з манки. Вони стануть вашим улюбленим десертом на будь-який час доби, сезону та настрою. Дуже смакують такі оладки з йогуртом або зі сметаною, а хто любитель солодкого, можна подавати зі згущеним молоком, будь-яким ягідним соусом, найчастіше з домашнім варенням чи джемом, а у літній сезон їсти їх з фруктами. Надзвичайно ніжні та м'які, просто тануть у роті. Готуйте на здоров'я і насолоджуйтеся смачними сніданками під філіжанку чаю або кави. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті. Ай, варті! Завжди ваші карпатські шкварки.